Всім привіт! Мене звати Влад, і в даному відео я вам розкажу, як користуватися магазином додатків в Ubuntu і як встановити дуже корисних для вас програм. Отож, розпочнемо. Відкриємо магазин додатків, або ж по-інакшому його можна назвати Центром програмного забезпечення Ubuntu. Магазин дуже простий і зручний в користуванні. Зліва ви можете побачити меню магазину, зверху топи програм, пункти що нового рекомендовані для вас, якщо ви бажаєте підключити дану функцію, натисніть на кнопку «Увімкнути рекомендації» і слідкуйте за наступними інструкціями. Знизу розташовані найкращі програми. Зверху розташовані вкладки. Перша вкладка – це всі програми, на якій безпосередньо ми зараз знаходимось. Наступна вкладка – це встановлено. Перейшовши на неї, ви можете побачити всі встановлені е, програми на вашому комп'ютері. І е, тут вони розділяються за категоріями. Наступна вкладка – це журнал. І остання вкладка – це виконання, яка показує всі додатки або ж програми, які на даний момент встановлюються. Також є пошук по магазину. Тут ви можете шукати різні програми та додатки. Для прикладу, давайте встановимо якусь програму. Виберемо підрозділ графіка, фотографування, встановимо програму RawTherapee. Програма з широкими можливостями для проявлення цифрових негативів. Нажимаємо «Встановити», і перед встановленням у вас система буде, буде пропонувати вам ввести е, ваш пароль. Вводимо і нажимаємо Enter. Як ви можете побачити, на вкладочці «Виконання» з'явилося одне завантаження, тобто встановлення нашої програми RawTherapee. Також дана програма одразу ж встановлюється на панель швидкого запуску програми. Ось програма встановилася, RawTherapee, ви її можете відкрити.
Ось дана програма. Щоб видалити програму, потрібно знайти, зайти в вкладочку «Встановлено», знайти вашу програму, натиснути на неї і натиснути кнопку «Видалити». Після чого програма буде повністю видалена з вашого комп'ютера. Тепер, як встановлювати програмне забезпечення не з центра програмного забезпечення Ubuntu, а, наприклад, з офіційних сайтів програм. Зайдемо в веб-браузер по замовченню і припустимо, що ви хочете встановити браузер, який в мене вже встановлено, це Google Chrome. Набираємо в браузері Google Chrome, зайдемо на офіційний сайт, і сайт автоматично знаходить, яка встановлена на вашому комп'ютері операційна система. Нажимаєте «Загрузить Chrome», вибираєте тип вашої системи, в моєму випадку шістдесят чотири біт для Debian Ubuntu, і «Принять условия і установить». Після чого скачаний файл ви відкриєте і встановите даний браузер. Виглядить даний браузер ось так. Ось. Закриємо. Тепер встановимо всім відому програму Skype. Напишемо Skype в пошуковій системі і перейдемо на офіційний сайт даної програми. Виберемо «Загрузка». По замовченню вибирається комп'ютер. Вибираєте Skype для Linux. Виберіть свою систему в даному списку. Вибираємо Ubuntu дванадцять нуль чотири. І зберігаєте даний файл, відкриваєте і встановлюєте відповідну програму. Я натисну «Скасувати». Ось і все, що я хотів вам розказати в даному уроці. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці вгору. Зустрінемось в наступних відео.